У залі Рівненського обласного музично-драматичного театру яблуку ніде впасти. Міліціонери з сім'ями прийшли на благодійну виставу. Цього разу це «Ревізор». Директор театру Володимир Петрів розповідає, подібні акції спільно з рівненськими міліціонерами організовують не вперше, проте ця наймасштабніша.
Ми співпрацюємо з управлінням Міністерства внутрішніх справ у нашій області вже дуже давно. І з ними ми також вже дуже багато зробили акцій. Я вже навіть шукаю в репертуарі виставу, яку їм показати, бо в мене вже обласна міліція подивилася всі вистави практично. Тому сьогодні, наприклад, «Ревізор». Можливо, не зовсім така назва, яку би сьогодні там пасувало до такої акції зіграти, але чому б і ні? Хай подивляться і класику, подивляться Гоголя. Мені дуже подобається співпраця і конкретно з керівником У М В С області, тому що ми домовляємося з ним, ну, що називається, за півхвилини.
За кожний благодійний квиток правоохоронці сплатили по п'ятдесят гривень. Таким чином, ущент заповнена зала і майже двадцять дев'ять тисяч гривень на добру справу. Гроші передадуть сім'ям хворих дітей.
Третій рік проводимо благодійну акцію. Дякуючи підтримці керівництва драмтеатру, ми збираємо наших пенсіонерів, жінок, наших співробітників і приурочуємо конкретну, як сьогодні, акцію. Хочемо показати, що міліція не тільки розкриває кримінальні правопорушення, займається злочинцями, а ще і допомагаємо, надаємо посильну допомогу нашим дітям, дітям нашим, наших співробітників.
Начальник М В С України в Рівненській області обіцяє, що ця акція не буде останньою. Наступний подібний захід міліціонери планують провести двадцятого грудня на День міліції. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.